Роздоріжжя вічності. Об'явлення розділ 15, вірші 1, 8. Розділ 15 описує кари семи чаш, які пролються одразу після вознесіння святих на тих, котрі, як божі вороги. Опираються йому. Число сім, яке часто зустрічається в об'явленні, як, наприклад, сім печаток, сім сурм і сім чаш, означає Божу досконалість і його всесильну владу. Ісус Христос є всезнаючим і всевладним Богом. Те, що Ісус є всезнаючим і всемогутнім Богом, для нас означає, що Христос є всемогутнім Богом, для котрого немає нічого неможливого. Христос це сам Бог, котрий усе запланував і має силу все виконати, тому святі повинні хвалити Господа. За його всезнаючу і всемогутню велич, що виявиться через кари семи чаш, які він пролє на цей світ. Ми дякуємо Христу, за те, що такий суд є можливий завдяки Його всезнанню і всемогутності, за те, що Господь помститься своїм ворогам. Через кари семи чаш і вічні страждання в пеклі. Святі можуть тільки дякувати Богу, тому святі не можуть не прославляти Господа. Алілуя! Кари семи чаш прийдуть після того, як святі будуть взяті до неба незадовго по перших трьох з половиною роках. Семирічного періоду Великого горя, через ці кари семи чаш серця Божих ворогів будуть порушені, і, зрозумівши, що Христос є всемогутнім Богом, вони боятимуться його. У вірші першому фраза І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне. Означає останні кари, які пролються на цей світ, тобто кари в З іншого боку, фраза велике та дивне каже нам про три речі. По-перше, що через слово пророцтва святі вже знають все про кари, які прийдуть на цей світ. По друге, що святі будуть. Звільнені від Кар Семи чаш. І по третє, що сила цих посланих Господом Кар Семи чаш буде всесвітньою і катастрофічно руйнівною. З іншого боку, відкуплені та взяті до неба святі співатимуть пісню Мойсея, Раба Божого. І пісню Агнця в небі. Фоном для цієї пісні, як видно, з книги Вихід, розділ 15, вірші 1-8, є пісня юдеїв, котрі прославляли Господа за його силу і владу, перетнувши Червоне море під проводом Мойсея. Вони не могли не хвалити Господа за спасіння його силою і владою від відчайдушного переслідування єгипетської армії. Також святі нового заповіту не можуть не прославляти Господа за вічне спасіння через прощення гріхів у хрещенні Ісуса від Івана. І його крові на Христі. Коли настануть останні дні, народ Божий ще раз хвалитиме Господа, дякуючи йому за своє мучеництво, Воскресіння, Вознесіння і вічне життя, які стали можливими через Ісуса Христа, котрий урятував свій народ від ворогів. А також від усіх гріхів. Крім того, важливою ознакою цієї пісні є те, що вона прославляє Господню всемогутність, велич і праведність. Мученики не можуть не хвалити Господа за його силу, ласку їх спасіння від гріхів і благословення. Вічного життя. Храм скинії свідчення у вірші п'ятому означає Скинію, яку Бог дав юдеям, коли вони залишили Єгипет, щоб благословити їх своєю присутністю. Шати у вірші 6 означають Божу праведність. Тут йдеться про те. Що ангели будуть одягнені в Божу праведність та одержать від нього владу розпочати суд, якого жоден ворог не зможе уникнути. Вірш восьмий каже: І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його. Та до храму ніхто не спромігся увійти». Аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів. тут ми можемо побачити три значення. По-перше, тут сказано, яким повним буде гнів Божий для його ворогів. По-друге, тут йдеться про те, що ніхто не зможе увійти в храм Господній. Без віри в хрещення Ісуса Христа і Його кров, адже Боже спасіння грішників є досконале. По третє, тут написано, що людська доброта ніколи не дозволить уникнути праведного Божого суду, та що тільки вірою в хрещення Ісуса Христа і Його кров на христі. Можна вберегтися від Божого гніву, що проллється на грішників. Тому святі повинні міцно триматися Євангелія і проповідувати його до останньої хвилини. І ті, котрі ще не одержали прощення гріхів, повинні усвідомити, що вони приречені стикнутися. З праведним судом Божим, тому повинні якнайшвидше повернутися до даного Господом Євангелія води та духа. Цей уривок показує нам, що коли Бог пошле суд на своїх ворогів карами Семи чаш на очах у всіх, тоді ніхто не зможе. Його зупинити, поки цей суд за гріхи цілком не завершиться. Розділ 15 об'явлення показує нам, що Антихрист сатана, демони та всі ті, котрі протистоять і не вірять в Євангелії води та духа, яке стало можливе для нас з любові Христа. Є ворогами Господа. Я прославляю і дякую Господу за те, що Він пошле свої кари на цих ворогів Божих, щоб їх судити. Тільки святі можуть славити Господа піснею Слуги Божого Мойсея та піснею Агнця. Ніхто не може зупинити нашу прославу Господньої праведності. Сили, величі та правди. Я славлю Господа за це благословення. Алілуя!